Я в масці захворіла. Зразу кажу, тут Веронікиного плаття немає. Це один із салонів. От ціна такого плаття вам покажу. Навіть не бачу. А, це дві триста п'ятдесят. Ось таке. Ну, це дві чотириста. Веронікине в два рази дорожче. Хочу показати це. Дивіться, яке гарне. Це азіатці купляють, тому що в них не біле. Не бачу тут ціни. Ну, тут це, бачите, три чотириста майже. Це Вероніки цієї фірми. Тут є італійський і іспанський. Оце дуже гарно. Дві сімсот. Отакий. Тут ціни немає. Це трошки розове, та якби. Три п'ятсот шістдесят, дев'яносто, три, три шістсот. Отаке. Це з хвостом, напевно. Веронічку чекаємо. Це живий вазоночок. Оце гарно. Вероніка хотіла таке плаття, але передумала. Отаке щось. Дивіться, яке. Не бачу тут ціни. сто тридцять оці сережки. Холодно у нас. Таке мені треба.